десятого березня дві тисячі двадцять другого року на початку повномасштабного вторгнення мультимедійна платформа іномовлення України, що є домівкою і для телеканалу «Дом», на якому ви можете дивитись «Ранок вдома» щодня, розпочала трансляцію інформаційного проєкту «FREEДОМ».
І от за рік в етері канал FREEДОМ став ефективним інструментом руйнації російської пропаганди та джерелом правдивої інформації про Україну для російськомовних глядачів.
Приєднуємось до численних привітань. А просто зараз про те, чого досягли та як провели цей рік журналісти телеканалу FREEДОМ.
Мовлення нон-стоп, перевірені факти, фахові експерти, інформація безпосередньо з фронту. Трансляція через супутник у всій Європі, в країнах Центральної Азії, Близького Сходу та Північної Африки. Присутність у мережах кабельних операторів сорока чотирьох країн, серед яких Канада та США. А ще у Ютубі, Фейсбуку та на інших цифрових платформах. Усе це про міжнародний телеканал українського іномовлення «FREEДОМ».
Подорожуючи нещодавно в Грузії, було дуже приємно, коли до нас підходили і нас пізнавали, казали, що це єдиний канал, який ми зараз дивимося, тому що саме там ми можемо почути реальну правду. І більш того, ми ж пам'ятаємо, що ми наздоганяли задніх і ми втрачали в цій боротьбі, інформаційній війні. Але зараз ми розуміємо, що це дійсно потужна можливість заявити на весь світ і навіть не контрпропаганду, а абсолютно об'єктивну інформацію, яку викривлює Кремль і кремлівські пропагандисти, але з правильними меседжами, тому що ми розуміємо, хто наша аудиторія є.
Після початку повномасштабного вторгнення риторика Москви ставала дедалі агресивнішою. Рупори російської пропаганди зараз мовлять у ста шістдесяти країнах, при тому, що в світі країн усього сто дев'яносто п'ять. Протистояти імперській брехні і показувати те, чого не розкаже російське телебачення – ось для чого працює FREEДОМ. Шість з половиною мільярдів переглядів на всіх цифрових платформах за рік. Сходинки у топах російського, казахстанського, білоруського, німецького, узбекистанського ютуба. Дев'ять з десяти глядачів – жителі найбільш отруєних російською пропагандою країн.
В Україні є демократія, в Україні є шостий вже президент, який обирається на загальних демократичних виборах, а в той же час у, на території Росії зовсім все протилежне. І тому було у нас такому в нашому середовищі медійному і разом з владою прийнято рішення про те, що необхідно мовити зрозумілою мовою на країну-агресора. В цільову аудиторію ми потрапляємо на сто відсотків, у нас двісті мільйонів російськомовних по всьому світу, не тільки в Росії. І ми Знаємо зворотній зв'язок з території Російської Федерації. Там YouTube працює, працює Telegram, у нас активне, активне вже ядро користувачів, глядачів, і зростання відбувається постійно.
Аби протистояти російській брехні і маніпуляціям, за підтримки президента України Володимира Зеленського, Міністерства культури та інформаційної політики та Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення об'єдналися найбільші і найвпливовіші медіахолдинги країни: один плюс один медіа, Starlight Media, Інтермедіа Груп та державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України».
Стало зрозуміло, що тільки об'єднавшись, можливо зробити повноцінне мовлення, яке б, ну, всі запити ці закривало б, ну, людей, які шукають інформацію. Тому з десятого березня ми вже мовили з нашими партнерами якісь, щось у прямому ефірі, щось, який був записний контент, який відповідав на всі ці питання, які виникали у людей, які шукали саме правду стосовно того, що відбувається тут у нас в війні Росії проти України.
Про ефективність Фрідома свідчить, зокрема, те, як Росія намагається зашкодити мовнику. Спроби заглушити сигнал, перервати етер, зірвати стрими та зламати сервери тривають весь час. Однак і весь цей час девіз телеканалу «FREEДОМ» лишається незмінним. Російською теж можна говорити правду.